Я завжди хотів дізнатися, наскільки сильний клас сюрвіваліст. Я взяв клас сюрвіваліст. Я купив один уголь, але не продавав і буду чекати. Хопа, хопа, хопа. Блін. Щось хотів таке сказати. Мені якось це. Там є багато відео і в Ютубі, в Тіктока в мене нема, так що Тікток я не дивлюся. І я дивлюсь тільки Ютуб, чисто Ютуб, <laughs> чесно, коротше, Ютуб. І там є багато що про нього. Так що все, зараз будемо перевіряти. Може, я не такий вмілий, ну чогось нас. Боже мій, подумав, що то якийсь вершник на коні. І стрьомно стало якось. Ні, я передивлюся відео і Real стрьом. І блін, real стрьомно. І не тільки через те, що. Коротше, зараз буду чекати ночі. Фу, блін, стрьом, я не знаю. Що? Що? О? А є якийсь сенс? Перевіримо ніч. Ну, я томахавком грати не буду, тому що в одному YouTube шоці я бачив саме його, а в іншому, до речі, томахавк був. Ну, як будто все одно. Та я давай з томахавком, бо в тому. Хоча ні, ну, блін. Хоча там ще був. Яке? Ну ладно, так, давай. Все одно перше буде зомбіна ніч. Коротше, для тих, хто завжди тапали хом'яка, це тупо імбово. Бо вони можуть тупо одного зомбі за пару мілісекунд винести. Отак. Опа.
Ні, але. Дись. Ти дись. Що, готові зомбіки здихати? А я тоді отак підійду. Ні-ні-ні, отак. Фу, блін. На! Ніфіга! На! Сіко! На! Ну, а в що? Що ви очікували? Я так і буду переживати ніч. Але мені щось здається, що мало хто розуміє, що це. Йоси. А! Всіх вітаю офіційно від мене. Наголошую. Да. Можна. Так що, ото усе, що нам розказують, ідеально правильно. Правда, тоді ще не було обнови з цими замахуваннями, але я вбив тупо 5 зомбі.
Це дофіга. П'ять зомбі, один. Один. Без бафів. А давай-ка тоді. Так і жити. Ой, та ладно, я що, дурак, я пропоную просто, як можна прожити на одному углі. Опа. І з класом survivalist. І поїхали. Ні, ну а що? Мені лінь нічого. І все. А! Стоп, а це уголь? А, це золото, поїхали. На золото мені нас піднасрать. Ні, коротше, це все правда, ну, ніхто вам не брехав, поняли? Це все правда, він реально може вижити ніч. Одним словом, вбить 5 зомбі. На! На! Не зря цей клас називають імбовим. О, а це що? Empty water. А що називається це? Допустим. Ну, небагато топлива, но є. Блін, мені б ніч пережити для початку. Стоп, ні, короче. Milk tea. Я попробую. Може, воно мені якось ХП похилить. Я знаю, ну як. Empty? А що це? Water. А чого я підхилююсь? Пустим. О, 50 доларів точно. І що дає? Ну, але в мене щось хп чуть-чуть підхилюється. Короче, міф реальний. Це реально. Ну, блін, я ніколи не думав, що це буде реально.
Мгм. Ё-моё. О. <laughs> Ну, я не знаю. Але в принципі. Попробуй. Ну, я так і думав, ну блін, ну. Якби не оця толпа зомбі, я. Та боже мій, що це за клас? Ви мені поясніть, в потенціалі він що, може всіх зомбіків на світі завалити? Давай подивимося, хто іще може вижить в повні. Ну.